Кожний, хто визнає мене перед людьми, того я визнаю перед Отцем моїм Небесним. І хто мене зречеться перед людьми, того я зречуся перед Отцем моїм Небесним. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, ми стояли хвилю часу перед храмом, чекаючи на владику, і томилися, поспішали, щось думали, нарікали, тому що ми по-своєму рахуємо час. Для нас 33 роки – це є багато, це є мало. Для людини час протікає своєрідно, і мусимо знати, що Господь Бог створив час для нас, щоб нам дати зрозуміти, що ми не є на землі вічні, і наше життя колись закінчиться. Для Бога часу не існує, бо Господь Бог є поза часом. Однак у своїм бутті Господь Бог схотів прийти до нас на землю, і для людства 33 роки – це є фрагмент нашого буття. Тому що для нас 33 роки для планети, для Вселеної – це є майже нічого. Однак Господь у своєму бутті, у бутті святому, прийшовши на землю, лише до неї доторкнувся і відійшов. Але яких змін Вніс Христос своїм доторком, коли прийшов в часі Різдва, перетерпів хресну смерть, воскрес і вознісся. Він змінив нашу планету, змінив наше буття. Він повернув людству надію на вічне життя. Коли ми йдемо на вечірню, ми бачимо, як за короткий час у храмі гасне світло, закриваються царські врата, і священник стоїть перед вратами і молиться. І за якийсь час ми співаємо світло тихе святої слави безсмертного Отця Небесного. Що це означає? Чоловік згрішив в лиці Адама і Єви. Господь прогнав його з Едемського саду, двері закрилися, світло благодаті погасло, і Адам плаче перед царськими вратами і молиться в лиці священника, очікуючи на прихід Спасителя. За якийсь час світло засвічується і співаємо світло тихе. Христос прийшов і каже: «Я є світло світу». Оцей прихід Христа на землю просвітлює кожну людину, яка приходить на світ, і до кожного з нас каже Господь: «Будьте святі, бо я святий». Сьогодні святкуємо свято всіх святих. По суті, це є храмовий праздник для тої церковці, що кажуть церквички. І ми радіємо, що маємо змогу і нагоду прийти сюди, Богові показатися, помолитися і від Бога отримати благодать. Це є великий, а може найбільший дар, який Господь нам дарує, це є Його благодать. Це є радість, це є мир, Це є успіх, це є енергія, це є бажання, це є повнота життя, життя в Бозі. І ось Ісус Христос, прийшовши на землю, неї доторкнувся і каже: «Іди за мною». Іти за Христом означає сповнити шлях Христа, як це чинив Він. Хтось питався у Христа: Господи, де перебуваєш? І що каже Господь? Прийди і подивися. Ми говоримо про святість, водночас ми її боїмося, бо ми не знаємо, як це бути святим. Однак ми молимося і кажемо: Отче наш, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І каже апостол Павло: воля Божа – ваша святість. Бути святим є дуже непросто, але це є реально. Ми чуємо сьогодні апостол, читається слова апостола Павла, де він повідомляє, що робилося із людьми, котрі Христа свідчили, чого вони зазнавали, які наруги, які терпіння, і в кінці вони осягнули Небесне Царство. Сьогодні маємо інші умови. Ми маємо інше життя, однак до святості Господь кликав як тоді, так кличе і тепер, і ми мусимо йти до Христа, йти до Господа, бо іншого шляху ми не маємо. Ісус Христос прийшов на землю. Проти Нього став цілий світ. І його засудив лукаво. І його розп'яв злобно. Христос воскрес. І що сказав? Мир вам. Оцей мир Господь дає християнинові, щоб у тій тривозі, у тій напрузі він в серці був спокійний, що Господь є поруч, що Він є біля чоловіка, Він чекає на прохання і готовий підтримати і допомогти.
У житті є різні моменти. Ми хворіємо, <clears throat> нам щось бракує, ми злостимося, ми нервуємося, ми нарікаємо, інколи клянемо. Це все є так. Однак, що каже Господь? Скільки разів впадеш, встань і спасешся. Ми можемо впасти в гріх. Це є людське. Ми не мусимо грішити, але можемо впасти в гріх. Але впавши, встаньмо. Не маємо права у грісі перебувати довший час, бо це є справа диявольська. Сьогодні у світі йде страшна війна, страшна боротьба. Світ воює проти Господа Бога. Світ воює проти його послідовників, воює проти християн. І сьогодні нам належить Христа або визнати, або зречися. Бо ми є нині свідки Христові на тій землі і в тім місці. Тому бути відважними, бути мужніми, бути сильними – це непросто. Але що каже Христос? Все можливо тому, хто вірує. Наша віра нас має тримати на дусі і підсилювати, щоб при потребі ми могли стати на захист Божої правди, а навіть піти на смерть, якщо така буде потреба. Бо це життя, що є на землі, воно є короткотривале, це є блим ока, а поза тим є вічність. Як ми тут Христа визнаємо, ми осягнемо вічне небесне царство, бо Господь Бог нас прийме і оправдає. Якщо ми зречемося Христа, що можемо сподіватися? Відвага, мужність – це є один із плодів Духа Святого. А каже апостол Павло, боягузи Небесного Царства не успадкують. До Томи Аквінського прийшла його сестра і спитала, що треба робити, щоб бути святим?
А він сказав, треба хотіти. Лише хотіти бути святим. А Господь підтримає, попровадить і поможе. Ми маємо багато в житті оказій. Іменини, хрестини, весілля, праздник, ювілей. І ми найчастіше бажаємо, що щастя, здоров'я, успіхів, добробуту, ще чогось, ще чогось. Ми ніколи не бажаємо, щоб ти був чи була святим. Ми тим стидаємося. Ми цього уникаємо. Ми того не хочемо, на жаль. А про це маємо найперше дбати. Бо як би ми не жили, як би не ходили, ми все одно пройдемо крізь Божі руки. І як буде відрадно і приємно, коли Господь своїх прийме до себе, а чужі будуть на стороні. Чого б дуже не хотілося. Тому усім вам хочу побажати так само і собі. Не бійтеся бути святими. Не стидайтеся Христа. Не ідімо на манівці. Господь є Бог єдиний. Він прийшов на землю і показав своїм дотиком, що Він є всемогутній, Він є всесильний. Хай наше життя зміниться від Божого дотику до нашого серця. Ще один фрагмент. Де виховується і де навчається святості? Найперше в сім'ї, найперше в родині. Батько, мати, дідусь, бабуся. І ми всі вийшли з дитинства. І ми бачили, як жили чи живуть наші батьки, наші родичі. Жиймо і ми свято, щоб наші діти і внуки від нас вчилися, як це бути святим. Ми маємо страшну війну сьогодні проти сім'ї. А це є основа святості, це є основа церкви, основа спасіння. Це є сім'я, християнська сім'я. І нам нині пропонують різні види збочень, відхилень, упадків. Нам бажають зла, бажають пропасті. А Господь кличе до себе і каже: будь святий, бо я святий.
Уміймо це дітям пояснити і довести, що реклама – це завжди є омана. Це є неправда. І істина є в Бозі. І Господь нам це показує і доводить власним життям, хресною смертю і своїм воскресінням. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі от всієї душі, всієї мислі нашої промовмо. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй. Господи, Вседетелю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святейшого Вселенського архиєрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа митрополита Кир Ігоря Бульку, єпископа Кир Венедикта, за тих, що служать, послужили всім храмі сім, за отців наших духовних і всю во Христі братію нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за богобережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за священноієрея Олексія.